Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад знову на Романа Червінського, подивитися, на якому етапі справа, ось, чи з'явилися якісь нові деталі, але, о, з'явилася якась, щось нове з'явилося, зараз будемо дивитися. І так, спочатку я хочу подивитися одну версію, перевірити, чому. Я слухала, здається, є питання. Такий канал на Ютубі. І там я почула таку фразу. До цих пір я цього чомусь не звертала на це увагу. До Романа Червінського звернулися з цією справою. Тобто, це не була його ініціатива. Давайте подивимося, чи це було не ініційовано все. І так, з самого початку дивимося, чи була ця справа успішна? Чи мала би вона успіх? Ні, не мала би. З самого початку. Там, де думали так, тут з самого початку. Чому? Бо це була програшна справа. Зараз я вам поясню, що я тут бачу. Угу. Безвихідна справа. На найвищому рівні. Все підстроїли з самого початку. Тобто, дивіться, всі, навіть так сам пан Червінський каже, що це помста за Вагнергейт. Розумієте, до чого я це все тулю? Зараз будемо дивитися. Це помста за Вагнергейт. Тобто справу з самого початку його до цього готували. Угу. З нього зробити жертву, тобто принести його в жертву за те, що він почав говорити. Ось, він відкрив Пандору. Він відкрив повністю цю скриньку. Він не мовчав. Ось, говорив, скажімо так, відверто, відкрито, на все почуяння, щоб всі його почули. Ось і за це він платить тепер. Тобто, ця справа була з самого початку липова. Просто, щоб ви розуміли. Ось ці карти говорять про це. І ось тут, з самого початку вона була програшна. Ось так. Давайте тоді так, хто спланував цю справу? Давайте з Офісу президента, чи це було з Рашки?
І так, це було з Офісу президента чи це було з Рашки? Взагалі-то позитивна карта йде звідси, але вона говорить про бездіяльність. Це безініціативність, бездіяльність. Це спокійний стан, коли людина просто чекає. Ні, це не було їхнє. Зараз ми розглянемо тут. Було. Угу. Да. Це було з Банкової. Сплановано з Банкової. І в кінці ідуть кубки. Була би тут карта закоханих, я би сказала так, з якимись цими. А тут ідуть кубки. Тобто ця справа має зачепку звідси. Був звідси наказ? Да. Да, був наказ. Ось, був звідси наказ. Угу. Стопроцентовий. Стопроцентово був наказ. Тобто ця справа з самого початку була в лапках спланована. Маю на увазі спланована в тому, що вони планували не літак пригнати. Розумієте, тут хибні речі виходять. Я просто вже дуже втомлена, хочу просто доробити розклад, щоб ви зранку його отримали. Ось. Тобто, справа була ціленаправлено зразу знищити цього Романа Червінського. От і все. Це не було для того, щоб пригнати цей літак. Ще зараз одна інформація нова. Вони хочуть, адвокати Романа Червінського, хочуть подати у міжнародний суд. Чого воно вилітає? Ну, це теж довгий процес, там довго йдуть, але, бачите, в нього буде шанс виграти цей суд. Тому що тут це буде коштувати, звичайно, от я бачу, коштувати і довга праця, тяжка праця, довгий процес, довга дорога, але вона переможна. Тобто, зараз я ще конкретніше, да, і бачите, на дні колоди теж туз цих монет. Зараз ми подивимося, чи допоможе звернутися, подати в суд, в міжнародний суд. Чи допоможе це Роману Червінському? Ну, здається, так.
Угу. Бачите, знову виходить ця карта, яка була тільки що. З цього кодла вони можуть вийти. Тільки так. Тільки так. Тільки так. Ну, це дуже довгий процес. Ще його помучують, скажімо так. Ой. Ще його помучують. Давайте ще я запитаю, тому що в Україні, я так розумію, йому грозить від 8 до 12 років. Угу. Як імператор рішив, маленький імператор, близнець з-за поребрика. Ну, це домовленість. Це домовленість з рашистами. До речі, це вже не перша така спільна операція у них. Поребрика і Офісу президента. Вони дуже вправно співпрацюють. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Задавайте свої запитання. Будемо разом робити розклади. Щиро вдячна вам за вашу допомогу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!